Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Мадонна запізнилась на власний концерт і через це на неї подають в суд. Двоє фанатів Мадонни з Нью-Йорку подали на неї до суду за те, що вона затримала свій концерт на 2 години. Вона повинна була почати о 20:30, але почала о 22:30. В позові зазначається, що вони були кинуті на призволяще посеред ночі, зіткнулися з обмеженим рухом громадського транспорту і збільшенням витрат на приватний транспорт. Що це значить? Через те, що концерт почався пізно, закінчився він пізно, і вони не мали можливості добратися додому. Більше того, на наступний день їм було на роботу, і вони не змогли нормально виспатися. І ти спочатку таки думаєш: боже, який абсурд, типа, що ви паритесь, на 2 години затримався концерт. З іншого боку, це абсолютно нормальна практика, коли зірки затримують свої концерти не на 2 години, не на 3, на 4, 5, 6. По-різному буває. Більшість цих разів їм сходить з рук по тій причині, що люди прийшли на концерт і вони дочекаються зірку. Вони будуть там стояти, скільки буде потрібно. Але з іншого боку, чи це нормально? Напевно, що ні. Я побачила цю новину у Слух Медіа і вирішила зайти в коментарі і побачила там купу людей, які були на концерті не тільки Мадонни, інших виконавців, і вимушені були стояти на спеці, на морозі, на будь-якій, знаєте, в будь-якій погоді по багатько годин в фан-зоні. По цій причині, що коли ти прийшов на концерт і став в фан-зону, ти, якщо звідтіля вийдеш, то ти назад же не зможеш повернутися. Тобто, банально, вийшовши навіть в туалет, ти не зможеш зайти назад на це місце, яке в тебе було. Я вже не кажу про те, щоб хоча б протиснутися, хоча б трошечки ближче до сцени, про це навіть не йдеться. І це насправді велика неповага до своїх слухачів. Іноді концерти затримуються з технічних причин. Але ж, якщо взяти 100% затримки концертів, чи всі ці 100% через те, що були якісь технічні причини? Ну, напевно ж ні. Тим паче, що коли готується концерт, якби якщо концерт ввечері, як умовно у Мадонни на 20:30, то вони ж з самого ранку там знаходяться, готують сцену, готують звук. Логічно, що повинно бути все готово. Тим паче, що квитки, чим більший артист, тим квитки дорожче коштують. Тож відчувається, ніби з одного боку ці чуваки просто такі, типа, я не знаю, навіть як сказали, вони стали душнілами такими, які сказали: ой, ми подаємо на тебе в суд, а з іншого боку, а чо ні, а чо ні, я не розумію, а дійсно. Ну це не те, що навіть не повага, це просто неправильно. Що ви думаєте? Чи були ви на таких концертах, де артист і його команда дуже-дуже сильно затримували шоу?
Софія Вергара поділилася подробицями свого розлучення зі своїм колишнім чоловіком Джо Манганьєло. І насправді причина дуже-дуже банальна. Вона розказала про те, що оскільки у них з чоловіком є різниця у віці, йому 47 років, їй 51, він хотів родину і він хотів народити власну дитину. А вона до цього була не готова і, в принципі, вона вже готова стати бабусею. Вона не хотіла народжувати і бути старою матір'ю. Я вважаю, що це несправедливо по відношенню до дитини. Я поважаю тих, хто це робить, але це більше не для мене. Коли їй було 19 років, вона народила свого первістка. Зараз її сину 32 роки, і вона дійсно відчуває, що вона готова стати бабусею, але для того, щоб бути матір'ю, вона вважає, що їй вже запізно. І, між іншим, вона була дуже здивована через те, що преса і люди були до неї і її колишнього чоловіка дуже м'якими і не розмусолювали, знаєте, між ними якийсь конфлікт і не обсасували подробиці їхнього розлучення. І все так сталося, що, вважаю, преса просто повідомила і сказала про їхнє розлучення, ніхто нічого не підозрював, не вишукував якихось брудних подробиць. І вона дуже вдячна пресі і людям за те, що вони не чіпали їхню родину в цей складний момент. Знаєте, як тільки Селена Гомез заявила про те, що вона хоче зав'язувати зі своєю музичною кар'єрою і продовжувати свою акторську кар'єру, як стало відомо, що до нас повертається чарівник з Веверлі Плейс. А це якраз той серіал, в якому вона знімалася, коли була дитиною. І зараз Селена Гомез і Девід Генрі, це учасники оригінального касту цього серіалу, будуть робити продовження чаклунів з Веверлі Плейс. Кожен з них повернеться до своєї ролі в пілотній серії, тобто вони зіграють своїх персонажів. Ну і далі ми ще не знаємо, що буде, але Селена Гомез і Девід Генрі стали виконавчими продюсерами цього серіалу. Насправді це реально дуже прикольно, що через цей серіал розпочалася музична кар'єра Селени, тому що через те, що тоді вона була дуже популярна, їй запропонували записати свій альбом, і таким чином все почалося. І от зараз вона вирішила закінчити з музикою і знову, вважаю, повертається на те саме місце, де була. Можна, звісно, це розцінити як пониження, чогось я тільки що про це подумала, але з іншого боку, вона повертається в цей проект з абсолютно іншої точки, вона вже суперзірка, і вона, вважай, продовжує свою дитячу справу. Це навпаки дуже круто. Ну що ж, нещодавно оприлюднили номінантів на Оскар, і це призвело до невеличкого такого собі скандалу, тому що Марго Роббі нема в списку на найкращу акторку, а Грету Гервіг не номінували на найкращу режисерку. Це обурило соцмережі, обурило каст Барбі, і кожен відчував свою відповідальність за те, щоб висловити свою власну думку. Наприклад, Райан Гослінг, який отримав номінацію за найкращу чоловічу роль другого плану, сказав, що він дуже радий цьому і він дуже гордий за те, що він номінований за роль пластикової ляльки, Але не було б цього кіно без Грети Гервіг і Марго Роббі. Америка Феррера отримала номінацію за найкращу жіночу роль другого плану і теж була обурена тим фактом, що ні Марго, ні Грета не отримали оці головні номінації. Хоча мені спочатку здалося, що їх взагалі ні на що не номінували, але це насправді не так. Грета Гервіг отримала номінацію за найкращий адаптований сценарій, а Марго Роббі отримала номінацію за найкращого продюсера. Тому, в принципі, так, в головних номінаціях вони зараз не беруть участь, але тим не менш все одно їх відмітили. Звісно, хотілося б, щоб їх відмітили по їхній основній, скажімо так, частині, по режисерству і акторству. Але що маємо, те маємо. Що я ще можу сказати про Оскар? Це те, що Оппенгеймер отримав 13 номінацій і, в принципі, став лідером з кількості номінацій в цьому році. Мартін Скорсезе, до речі, став лідером за кількістю режисерських номінацій серед зараз нині живущих режисерів. Режисерів. Дуже важко мені далася ця фраза. До цього моменту у Мартіна Скорсезе і Стівена Спілберга було однаково по 9 номінацій за найкращу режисуру, але Мартін Скорсезе отримав іще одну, що зробило кількість номінацій на одну більше, ніж у Стівена Спілберга. Сама церемонія відбудеться 10 березня, хоча для нас це буде вже 11 березня. І подивимось, що то буде, хоча я вже маю впевненість, що всі нагороди забере Оппенгеймер. <laughs> Я не знаю, якісь є, знаєте, тенденції я можу бачити в нагородах цього фільму. Тому, я думаю, і Оскар, в принципі, Оппенгеймер теж підкорить. Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я дуже всім вдячна за підтримку мого каналу. Дякую всім, хто підтримує мене копійкою, моїм спонсорам, людям, які ставлять лайки, вподобайки, підписуються на канал, розповідають про цей канал. Окремо хотіла б подякувати 25 Coffee Roasters, які підтримують цей канал кавою, тому що на каві ми і живемо, такий собі бензин зранку, <laughs> ввечері, вночі, в будь-який момент. Я вам всім дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно дякую. Ви мотивуєте мене знімати далі. Я хотіла б вам нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Також хотіла б вам нагадати, що зараз триває збір для мінометників з 60-ї омбр. Я про це казала в минулих новинах, нагадаю знову. Там не така велика сума насправді для того, щоб зібрати, але збір іде гіперповільно, прям супер повільно. Я буду вам дуже-дуже-дуже-дуже сильно вдячна, якщо ви до нього долучитесь, тому що, ну, він насправді то терміновий, як і всі збори в цьому житті. Ось, але, ну, що маємо, те маємо. Я вас дуже сильно люблю, і тепер я покажу вам сісіль!
Хочете, щоб я задовбала вас зборами? Бо я можу. Коротше, благодійний фонд «Волонтерська спілка «Поруч» зараз збирається встановлювати годівнички для котиків, собачок і всіх, хто цього потребує. Так, Сицилія, чекай. Ми про братів твоїх розповідаємо, про братів і сестер. Думаю, в наступному відео я скажу більш докладніше, бо в цьому відео було стільки інформації. Коротше, вони збирають на те, щоб поставити годівнички, в які вміщається біля 15 кілограм корму. Вони ці годівнички будуть робити самі і розвозити в зону бойових дій, там, де вони зупиняються, коли їздять з місіями, оскільки там все ще залишається дуже багато тварин, які покинули люди, і вони не проживають ні з ким. І там немає людей, які залишають навіть якесь сміття, їм треба залишати корм. Тобто всіх цих тварин, всіх цих маленьких діточок вивезти неможливо. Тому їм залишають їжу. Ну, будь ласка, да, Циль, не твою їжу, твоя їжа у тебе в мисці. Коротше, всю інформацію щодо цього збору я також залишу в посиланні до цього відео. Вибачайте, що багато цієї інформації, але я сподіваюся, що, <laughs> знаєте, по 10 гривнів і ми закриємо усі ці потреби. Я буду вам гіпервдячна. Реально, я не знаю, як віддячити сильніше, але моєю вдячністю буде те, що я буду робити більше контенту. Ви мої котятки, люблю вас. До зустрічі в наступному відео. Bye-bye!